Привіт-привіт! Це розумні кавові ковтки. І сьогодні ми зануримось у світ однієї з найважливіших і, я б сказав, фундаментальних професій в I T – інженера даних.
Тож хапаймо каву, зараз поговоримо про людей, які змушують величезні гори даних працювати як треба. Розберемося, хто це такі, чим вони живуть і, звісно, найцікавіше, скільки їм за це платять.
От дивіться, всі кажуть, що дані – це нова нафта. Звучить логічно, правда? Але ж нафті потрібні трубопроводи, хтось же має їх будувати. От саме про цих будівельників цифрових трубопроводів ми сьогодні й поговоримо.
Так хто ж такий цей інженер даних? Це, знаєте, така цікава роль – архітектор за лаштунками. Його робота – це фундамент для всього бізнесу, але її часто, ну, просто не помічають.
Якщо зовсім простими словами, це людина, яка бере повний хаос із даних, от просто купу різної інформації звідусіль, і перетворює її на щось чисте, впорядковане і готове до використання. Це такий собі фундамент, без якого ні аналітики, ні дата-саєнтисти, ні навіть директори не зможуть зробити свою роботу.
А щоб стало ще зрозуміліше, давайте використаємо одну класну аналогію. Уявимо собі такий, знаєте, крутий елітний ресторан.
Так от, у цьому ресторані є зірковий шеф-кухар. Це наш data scientist. Він створює неймовірні страви, тобто інсайти, які вражають усіх гостей. Всі йому аплодують, він зірка. Він працює з готовими продуктами і, по суті, творить магію. Але хтось же підготував для нього цю ідеальну кухню. От, інженер даних – це той, хто спроєктував цю кухню, встановив усі печі, нагострив кожен ніж і, найголовніше, подбав, щоб найсвіжіші продукти були доставлені, помиті, почищені і готові до використання. Без нього наш геніальний шеф-кухар стояв би посеред порожньої кімнати з тупим ножем. Кінець історії.
Тобто дивіться, яка виходить різниця. Інженер даних будує кухню і готує інгредієнти, а data scientist вже з цих інгредієнтів готує страву. Перший фокусується на інфраструктурі, на тому, як доставити, а другий – на аналізі, на тому, що приготувати. Обидва суперважливі, але роблять абсолютно різну роботу.
Гаразд, з аналогією розібрались. А тепер давайте трохи конкретики. Якими ж інструментами цей майстер перетворює хаос на порядок?
Серце роботи інженера даних – це процес, який називають E T L. Звучить складно, але насправді все просто. Це як конвеєр. Перший крок – extract – це витягнути, тобто зібрати всі сирі дані з купи різних місць. Другий – transform – перетворити. Це означає почистити їх від сміття, відсортувати, надати їм нормального вигляду. І третій – load – завантажити, тобто покласти вже чистенькі дані у спеціальне сховище.
І що ж це означає на практиці щодня? А це означає будувати ті самі трубопроводи для даних. Створювати величезні сховища. Іноді вони схожі на впорядковані бібліотеки, а іноді на гігантські озера даних. І, звісно ж, постійно все оптимізувати, щоб працювало швидко, надійно, як швейцарський годинник.
Звісно, для цього потрібен серйозний арсенал. Python та S Q L – це, можна сказати, основа основ, як алфавіт. Далі йдуть важкі інструменти для роботи з величезними обсягами даних, як от Apache Spark чи Kafka. І все це, як правило, живе і працює на хмарних платформах A W S, Google Cloud або Azure. Це, по суті, їхній робочий цех.
Так, невеличка пауза на каву. Пам'ятаємо, розумні кавові ковтки – це швидкі розмови для ясних думок. Окей, з тим, хто такий інженер даних і що він робить, наче розібрались. Рухаємось далі.
Добре, професія крута, зрозуміло. А що треба, щоб нею стати? Як почати будувати ті самі цифрові акведуки? І тут, крім технічних знань, дуже важливі певні риси характеру. Це робота для людей, які просто обожнюють наводити лад у хаосі. Знаєте, такі, що отримують кайф, коли все розкладено по поличках. Потрібна неймовірна увага до деталей, дисципліна і так хороша англійська. Без неї в I T нікуди.
А ось і такий собі міні-план для старту. Перше – це залізобетонно вивчити основи Python і S Q L. Друге – розібратися з базою хоча б однієї хмарної платформи, наприклад, A W S. Третє, і це найважливіше – практика. І четверте – обов'язково показати свої проєкти світу, виклавши на GitHub.
Ну що ж, а тепер те, що всі чекали. Гроші. Скільки ж платять за таку складну і важливу роботу? Скажу одразу, ринок її цінує. Дуже цінує.
Так-так, очі не обманюють. сім тисяч доларів на місяць і навіть більше. Це цілком реальна зарплата для досвідченого senior data інженера в Україні. Чому так багато? Бо їхня робота критично важлива. Без них сучасний бізнес просто зупиниться.
А ось як виглядає шлях. Джуніор починає з тисячі півтори, що вже непогано. Мідл-спеціаліст – це вже від двох з половиною до чотирьох тисяч. Ну а сіньор, як ми бачили, може розраховувати на п'ять, сім і більше. Зростання дуже швидке, тому що попит на ринку шалений, а справжніх профі мало.
А тепер давайте порівняємо, щоб було зрозуміліше. Візьмемо середній рівень middle. Дата-інженер заробляє в середньому три тисячі двісті п'ятдесят доларів. Це більше, ніж, наприклад, фронтенд-розробник, і значно більше, ніж Q A-інженер. Це ще раз показує, наскільки цінною є ця спеціалізація.
Тож, який головний висновок? Інженери даних – це буквально фундамент. Без їхньої роботи всі ці модні штуки, як от аналітика чи машинне навчання, все це просто картковий будиночок, який розвалиться від першого подиху. Вони – ті, на кому все тримається. І це, знаєте, не просто про написання коду, це про будівництво, про створення надійних, довговічних систем, які потім стануть основою для чогось абсолютно нового та інноваційного. Це, ну, це справді круто.
Що ж, спробуйте осмислити це самостійно. Наша сьогоднішня кава добігає кінця. Сподіваюсь, стало трохи ясніше, хто такі інженери даних і чому вони такі важливі. До наступної філіжанки знань!